Ми приїхали у табір до російських військовополонених. Хоча яких облич тут не зустрінеш і мов не почуєш, такий собі Вавилон за колючим дротом.
From Sierra Leone.
Один з Сьєрра-Леоне, Сомалі та інші з Єгипту, а ще є Шрі-Ланка та Непал.
І всі вони пішли воювати за Росію. Історія кожного – багатосерійний трилер.
Мені 18 років.
В мене пухлина.
В мене туберкульоз.
Та в кульмінації всі сюжетні лінії перетнулись на українському фронті. Перипетії в кожного були різні, та репліки, наче з одного сценарію. Йти на війну не хотіли, але довелось.
Вони вороги, треба їх йти вбивати.
Нікого не вбивали, а просто заблукали.
Я вперед йшов, йшов.
Я заблудився в лісі.
У полон потрапили смиренно і з великою вдячністю.
Шукав провізію, зайшов в сарай, чую, пташка летить.
Мене оперативно раз зв'язали і все. Я й не чинив опір.
Він не зв'язував мені руки, давав мені шоколадки.
Це один із таборів, де утримують військовополонених Росії на заході нашої країни. Він працює з початку Великої війни. Скільки саме ворожих солдат тут утримують, не розголошують. Єдине кажуть, табір переповнений. Перше місце, куди потрапляють полонені, це ось така кімната. Тут вони роздягаються і залишають свої речі, які згодом одягають знову, коли вже повертаються до Росії. Потім обов'язково душ, медогляд, стрижка. Далі полонені отримують такий собі стартовий пакет. Взуття, одяг і засоби особистої гігієни.
При них є золоті там кільця, сережки у вухах, ланцюжки, хрестики. Все це лишається з ними. Це обумовлено правилами Третьої Женевської конвенції про поводження з військовополоненими.
Відсилки до Женевської конвенції ми почуємо безліч разів. Коли будемо питати, чому російські солдати тут живуть так добре, в той час як наших там тримають у катівнях. І відповідь одна – бо ми не варвари. 143 статті на кілька десятків сторінок. У кожній чітко прописані права військовополонених на власність, гроші, стосунки з зовнішнім світом, а ще правила та умови їхнього утримання. Ось, наприклад, 26 стаття. У ній про харчування, про те, що їжі має бути достатньо і вона має бути корисною і поживною. Тут навіть є згадка про вітаміни. А от в 34-й написано, що сторона, що утримує, повинна заохочувати заняття спортом і фізичними вправами. Це третя Женевська конвенція, яка регламентує поводження з військовополоненими. Росія, як правонаступниця СРСР, також є підписантом. Але жодної статті конвенції немає, які б Москва не порушила.
Ми ж дотримуємося всіх. Я покажу вам це наочно. Тут для військовополонених є і місце для молитов, і для занять спортом та дозвіллям. А медогляд включає і стоматологію, і діагностику з УЗД та рентгеном.
Був випадок, так, коли в табор приїхав полонений, який працював, це було кілька тижнів, і раптом йому стало погано. І коли почали з'ясовувати причину, тут в таборі є рентгенапарат, зробили знімок, з'ясували, що в нього в голові куля, і вона дає такі ефекти. Тобто він з цією кулею міг ходити близько півроку. І після цього він був відправлений в місто, в лікарню, де цю кулю витягли.
Словом, лікування таке, що для більшості солдат на своїй далекій батьківщині було недоступне.
Пташка скинула.
Птичка скинул, не знаю что. И нога у меня вот отсюда наполовину была сломана.
Нога у мене ось звідси наполовину була зламана.
А тут у меня стопа за счет осколок, ночь пролежал,
А тут у мене стопа, я ніч пролежав там, холодно було, відморозив.
Свої не забирали?
чтобы меня забрать.
Щоб мене забрати, можна було втратити багато людей. Але я вже спереду був.
Но я уже вперед сам.
Тут Таліпа лікують вже 1,5 року, а Росія все ніяк його не забирає. Каже, сподівався на обміни, в яких повертали важкопоранених.
Два раза вот в прошлый месяц, потом вот в начале месяца, два раза по тысяче обмен был.
Двічі в минулому місяці, а потім на початку місяця двічі по тисячі обмін був.
Там по новостям видели, что сказали, что соты обменяются, там мы.
По новинах бачили, що сказали, трьохсоті обмінюються.
Почему-то мы не попали все, кроме нас.
Чому ми не потрапили, всі, окрім нас, пішли.
Ви хочете на обмін?
Конечно.
Звісно, хочу. В мене скоро 27 серпня сину буде 2 роки. Ну, день народження. Хотів би встигнути.
То чого ж замість того, аби виховувати малого сина, Таліп пішов убивати українців? Виявляється, заради російського паспорта. Сам чоловік родом із Таджикистану.
Я більше 10 років в Росії живу з моменту переїзду.
Я более 10 лет
Захотів. Мені загалом подобається країна Росія. Захотів там жити, щоб там жити, треба паспорт.
Надо паспорт.
І це поширена схема вербування вихідців із країн Середньої Азії. Хочете російське громадянство – ідіть повоюйте. Інша категорія гарматного м'яса для росіян – це в'язні.
У мене дочка, 21 рік їй.
У меня дочка 21 год ей. Она собралась на юрфак поступать.
Вона зібралася на юрфак вступати. А так як судимий, її не пропустили.
А так как я судимый, его не пропустили.
Я дізнався, мені сказали: підписуй.
Я узнал, мне сказали, подписывай, судимость снимается, и она проходит.
Судимість знімається і вона проходить.
Чи вступила дочка до університету? Дмитрій Казаков тепер уже й не знає.
Ну, я когда 20-го звонил, она говорит, подавала второй раз.
Ну, я вже 20-го дзвонив, вона каже, подавала другий раз, а потім я вже не зміг.
А потом я уже не смог. 20-го я еще на полигоне был, а 26-го меня уже в полон взяли.
20-го я ще на полігоні був у нас, а 26-го мене вже в полон взяли.
Причому взяли Дмитрія в український полон на російській території.
Курская область,
Курська область, деревня Тьоткіно.
деревня Теткина.
От у Тьоткіно цвинтар йде і кордони з Україною. Сказали перевірити зв'язок з групою. Я пішов перевіряти. Вони вже в полоні були. Ну, по рації чули, що я йду. Мене оперативно раз зв'язали і все. Я і не чинив опір.
Поки ж говоримо, на годиннику 12:30, час обіду, тож ідемо в столову. Полонені їжу готують для себе самі. Сьогодні в меню каша з м'ясом, овочевий салат і хліб.
Готують смачно тут, порції хороші.
Там борщи есть, гороховый
Борщі є, гороховий суп, щі, каша, картошка, картошка, картошка.
Все вкусно.
Все смачно тут. Не було в мене такого, щоб я щось не їв. Я їв все. Хліб смачний, чай солодкий, смачний. Можна добавки попросити, не відмовлять.
Поки російські солдати ситно їдять, я спостерігаю за ними і бачу цілі столи з іноземцями. Це найманці, які опинились в Україні. Тут вони шукають одне одного і намагаються спілкуватися примітивною англійською. Та не у всіх виходить.
English, no. I just know Sava.
Він розуміє лише французьку.
Це єдиний спосіб, яким ми тут спілкуємося. Без цього ми не розуміємо самих себе. Шрі-Ланка – я не розумію шрі-ланкійську мову. Хінді – я не розумію. Сомалі, Єгипет, арабську – я не розумію.
Це Джошуа, родом із Гани, держави в Західній Африці. До Росії звідти щонайменше 6 тисяч кілометрів. І Кремль із радістю одягає в свій камуфляж африканських новобранців. Схема типова.
Через фінансові проблеми мені довелося шукати роботу, а потім піклуватися про себе та свою сім'ю вдома. Я зв'язався з другом, і він сказав, що може допомогти знайти роботу. Насправді, я не знав, що це той самий контракт.
Джошуа в Росії навчався в університеті, навіть там встиг одружитися.
А до цього я навіть подавав документи до Королівського флоту Британії. Мені підтвердили, у мене був шанс, але я був більш схильний до навчання. Тому я такий: гаразд, мені не потрібен королівський флот, я хочу вчитися. Тож я поїхав на навчання в Росію, а потім все пішло шкереберть.
І дійшло до того, що Джошуа з далекої Гани став танкістом російської армії на українській війні.
І я провів 3 чи 4 дні на фронті, бо мій танк підірвався. Так, його підірвали дроном. 8 хлопців загинули, а 4 вижили. Я був одним із тих, які вижили. Троє змогли знайти дорогу назад, але не я.
І опинився в полоні. Зараз після поранення він ще лікується. Інші здорові можуть працювати.
Уявляєте, сидите ви в себе в саду на ось такому прекрасному кріслі і навіть не здогадуєтесь, що робив його окупант.
А ще полонені тут можуть робити столи, стільці, штучні ялинки і подарункові пакети.
Тут є психологи і персонал табору, який працює з кожним, дивиться, хто до чого придатний. Відповідно, ті, хто не може виконувати важку роботу, вони можуть щось клеїти, пакети сувенірні, наприклад. А ті, хто більш вправний в володінні руками, вони можуть робити складніші операції, щось збирати, наприклад, щось робити, якісь ті ж вулики чи рамки, чи збирати ялинки, чи збирати меблі.
І навіть гроші за це отримують. Чверть швейцарського франка на день. Це приблизно 15 гривень. Графік чітко прописаний – 8 робочих годин, 6 днів на тиждень.
Тут я працюю.
Работаю.
Роблю дивани, столи.
Как бы. Все. Прихожу на барак.
Приходжу на барак, миюсь, вмиваюсь, можна книгу почитати, можна пограти в нарди.
Це Юрій Голованов. І йому
18 років. Живу в місті Хабаровськ. Підписав контракт.
18 років?
18 років.
Сам?
Сам, через місяць після дня народження.
Але тут є нюанс.
Не то чтобы хотел.
Не те, що хотів. Довелось.
Могли посадить в тюрьму.
Могли посадити.
Распространение, хранение.
Розповсюдження, зберігання наркотиків від 3 до 10 років.
Знову ж таки, типовий випадок. У Росії тих, хто має проблеми з законом, ставлять перед вибором – або тюрма, або війна. Юрій обрав військо.
Шукав провізію, зайшов в сарай і чую, пташка летить. Два скиди на кришу, а потім стрілкотня. Двоє вийшло з автоматами, такі заряджені, кричать «Виходь!». А я без броніка, без каски, без автомата, без нічого був. Тому що навіщо? Я шукав їжу та воду.
І навіть зараз він ще працює на кухні, щоб бути поближче до їжі. За отримані на роботі гроші більшість полонених купує щось солодке. Так, тут є така можливість. Павел вже чекає першої получки. Свою історію сам називає нетиповою, бо чесно говорить, що прийшов воювати сам, усвідомлено і добровільно.
Сюди зазвичай йдуть або ув'язнені, це саме ті, хто з зони, або за гроші, або такі прошарки населення неблагополучні.
У мене ж навпаки, в цивільному житті 12 років на одному місці пропрацював, і зарплата відносно нормальна була.
Ким працювали?
Оператор-наладчик у фармацевтичній компанії.
Чого ж бракувало? Каже, жилось йому якось нуднувато.
Я розлучений, сину 12 років, і якось сидів на вихідних, випивав, але я не алкоголік, відразу скажу. І ось щось задумався останнім часом в цивільному житті, що і працюю, наче все є, будинок є, і наче і не добре, і не погано, все якось посередині, на одному місці застоявся. Прийняв ось таке рішення піти підписати контракт. Ну, ось так я й опинився на передовій, до чого і не прагнув особливо, я не ідейний, немає в мене злості до України, я сам по собі добродушна людина.
Я как бы вообще сам по себе добродушный человек.
І ось така добродушна людина з Росії безжально випалювала наш Часів Яр, де, як і сам Павел каже, живого місця не лишилося.
Ми здалися, тому що обрали життя, і будь-який опір – те ж саме, що смерть.
Смерть, якої вони так бояться і яку прийшли сіяти на нашу землю, таку далеку для них землю, як ось цей чоловік, останній з моїх співрозмовників, Артікбаєв Абазбек Ураїнджанович, родом із Киргизстану. Його історія дуже схожа на інші і насправді не дуже цікава, як і його завчені слова.
Ні, в штурми не ходив, ми тільки в бліндажі сиділи.
Я заблудился на лес.
Я заблудився в лісі, на дорогу виходив і там піймали.
Когда осколка попал мне, сейчас вот на руки, все.
Коли мені осколок потрапив, в мене ось руки всі в осколках.
А за это?
Через це я лежав, вставав, загубився і мене піймали.
Тут йому і допомогу надали, і лікують досі, адже кожен живий військовополонений Росії – це шанс повернути наших.
Ми маємо когось віддати для того, щоб забрати своїх.
Наостанок я ставила кожному однакове питання. Що ви будете робити після полону?
Ні, я не збираюся повертатися і вступати до армії. Я не займаюся військовими справами.
Косить.
Косить буду. Ляжу в лікарню, в психбольницю. Скажу, що я не можу більше так жити. Мені вистачило.
Вообще у меня как бы взгляды поменялись.
Взагалі в мене погляди змінились на цю війну.
На командование в целом. Я не согласен с этой войной вообще.
Я не згоден з цією війною. Моя думка, що Росії тут не місце, тому що ми воюємо на чужій території.
Та це лише порожні репліки у типовому для російських солдат сценарії, який пишуть для них у Кремлі, в якому маленькі люди роблять великі злочини. А на інші слова і вчинки у маріонеткових воїнів забракне і волі, і голосу. Тетяна Демух, Валерій Рябченко та Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.